десятого травня у спортивному залі Білгород-Дністровського фахового коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбувся відкритий турнір з волейболу, присвячений пам'яті Віктора Мінчева, людини, яку пам'ятають не лише за професійні здобутки, а насамперед за велику душу і добре серце.
Сьогодні комунальна установа «Спорт для всіх» проводить черговий турнір з волейболу, який ми присвячуємо пам'яті Віктора Мінчева. Віктор Мінчев працював в нашому виконкомі начальником фінансового управління і дуже багато зробив для спорту у нашому місті, а також для комунальної установи «Спорт для всіх».
Цей день був особливим. Перед стартом змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять Віктора Георгійовича та всіх полеглих за свободу України. У залі панувала атмосфера глибокої поваги і тепла. Так згадують лише справжніх, щирих людей. Добрий, мудрий, відповідальний, відкритий до людей і до нових ідей. Багато років Віктор Георгійович очолював фінансове управління міської ради, впроваджував прозорість у бюджетній політиці, допомагав місту зростати і робив це не заради посади, а заради громади. Його серце передчасно перестало битися двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, але пам'ять про нього живе в добрих справах і людських серцях. На відкритті турніру виступили його рідні, колеги, друзі та представники влади. У кожному слові вдячність, у кожному погляді повага.
Людина не вмирає, доки ми його пам'ятаємо. Доки будуть проходити такі турніри, то ми будемо пам'ятати, і ця людина буде поряд з нами.
Я дуже рада вітати всіх вас у цьому залі. І дивіться, яка в нас широка географія. Вся Одеська область, можна сказати, з'їхала сюди. От таким він і був. Дуже небайдужим до всіх і до кожного. Так, він був цікавою людиною, дуже захопливою людиною, дуже любив спорт, причому всі види спорту, але волейбол – це була його, як то кажуть, фішечка. І я хочу сказати, що давайте сьогодні, я не буду казати, що нехай переможе сильніший. Я хочу сказати, щоб ви всі сьогодні отримали хоча б частинку задоволення від життя в цей складний час. Дійсно, як сказав Олександр Васильович, що те, що ви вже приїхали сюди, це вже велика перемога.
Це людина була з великої букви. Вона назавжди залишиться у наших серцях.
На турнір приїхали команди села Делень, села Салгани, а також учасниками змагань виступили господарі, команда міста Білгород-Дністровський. Грали із запалом, щиро, з повагою до суперників і великою вдячністю до того, в чиє ім'я зібрались. Переможцями стала команда міста, друге місце виборола команда Делень, а третє – гравці із Салган. Цей турнір більше, ніж просто гра. Це про пам'ять, яка живе в серцях. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожугар, Перший муніципальний.